У Сумах на вулиці Засумська днями сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів, унаслідок якої всі транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На щастя, люди не постраждали.
Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водійка автомобіля Nissan, не дотримавшись безпечної швидкості руху та дистанції, допустила зіткнення з автомобілем ВАЗ. За інерцією автомобіль ВАЗ в'їхав в автомобіль Volkswagen. Внаслідок автопригоди всі три транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські оформили матеріали Д Т П та склали на водійку автомобіля Nissan адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення автопригоди. Матеріал направлений до суду.
Ще одне порушення правил дорожнього руху сумські правоохоронці зафіксували у вечірній час доби.
Екіпаж патрульної поліції на вулиці Івана Сірка зупинив автомобіль «Чері». Щойно водій вийшов з автомобіля, він намагався залишити місце події, однак це йому не вдалося. Його поведінка стала зрозумілою, адже чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти огляд на визначення стану сп'яніння на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав одна ціла сімдесят одна проміла алкоголю, що майже в дев'ять разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
Патрульні вкотре наголошують, дотримання правил дорожнього руху є запорукою безпеки всіх учасників та запобігає дорожньо-транспортним пригодам.